Десь приблизно 9 місяців тому я задалась питанням, які меблі можна виробляти в Sims 3 самостійно за допомогою верстата скульптора. І сьогодні я нарешті маю відповідь на це питання. За цей час я могла б народити дитину, але народила замість цього челендж «Все своїми руками», який можна подивитися тут, на цьому YouTube-каналі. Зараз я покажу вам усі можливі речі, які можна виготовити за допомогою скульптури, а потім розкажу, який мод мені прийшлося скачати, щоб пройти цей челендж, бо без нього це виявилося неможливим. Тому, якщо ви хочете повторити це проходження, обов'язково дочекайтеся цієї частини відео. Мої сіми дуже навіть непогано заробляли на скульптурі, тому я вирішила викупити музей містечка та розмістити там усе те, що вони зробили за весь цей час. Я склала список всіх можливих скульптур і буду відмічати їх галочками. Нагадаю, що з дерева, глини, льоду та каменю в грі однаковий набір скульптур, і саме з цих матеріалів можна зробити меблі. Також окремі скульптури робляться з металу і окремі з рослин. Назви буду писати англійською, бо скульптури ще майже не перекладені, а так буде все точно зрозуміло. Що ж, наша ніч в музеї розпочинається. Ласкаво прошу до екскурсії. Почнемо ми саме з декоративних скульптур. Одразу після входу ми бачимо дві льодових статуї – Лені The Evil Frida Bunny та The Guardian Griffin. Повертаємо наліво. Тут я виставила все, що зроблено з каменю. Але ж ви пам'ятаєте, що все це можна зробити також з льоду, глини та дерева. Тут у нас такі скульптури, як Siren's Call, Alexa Full of Hair, You've Got a Big Hat, Gloria. Далі Perfect Peace, Viva El Mano, Medusa Victim та Just a Kitten. І останні чотири в цьому кутку – Philip of Aznak, Octavian, Galli de Orleans та Deep Thoughts. Повертаємо в наступний кут, де знаходяться скульптури з дерева та глини. Посередині стоять дві майже ідентичні статуї – це Rodent Repellent та Fabu Fu, а між ними Socratic Therapy Bust. В лівій частині бачимо статуї The Gazing Pharaoh, Out of War
Why didn't you say the T's, man? Whoa, ah, whoa, whoa, ah. <laughs> Okay, I got you, man.
та Peanuts.
На задньому плані A Show of Force та Modernist's Flame. Зліва останні три статуї в цій категорії – Gator, The Tiki Lord та Fab Fabled Filly. Ми закінчили з декоративними скульптурами з чотирьох основних матеріалів та йдемо в маленький зал із скульптурами з металу. Тут ми маємо всього 5 скульптур, а саме Simbot Scraps, Shapely Conundrum, Металевий стілець, The Steely Stallion та Larger Than Life. На цьому поверсі ми закінчили, тож ходімо продовжувати на другий. Перше, що ми бачимо, це топіарії посередині залу. Дракон Догерті, жираф Фелікс, панда Анна та безіменний пінгвін. І переходимо нарешті до меблів, а саме до стільців та крісел. Тут я не буду проговорювати кожну назву, бо предметів дуже багато, я просто напишу їх на екрані і ви можете стопнути та почитати, якщо вам цікаво. Тепер прямуємо до невеличкої секції, де стоять предмети з категорії меблі. Тут ми маємо дві полички для нектару, скриню для іграшок, сміттєвий бак, дитячий стільчик для годування, корзину для білизни та шахи. Як бачите, тут не вистачає мольберту, тому що скільки мої сіми не працювали над цією навичкою, ніхто з цих скульпторів, а під кінець їх було аж четверо, спойлер, так і не змогли зробити саме цей предмет. І це моя перша невдача в цьому челенджі, але далі буде ще друга. Навпроти знаходяться скульптури з категорії «Інше», а саме Antique but not Lotus Pot, Урна Франко, фонтан, два виставкових п'єдестали, глобус. Та я також помістила сюди чарівного гнома, який може вийти рандомним чином в процесі виготовлення скульптури. Передостання секція – це барні стільці, тумбочки, столи та кавові столики. Тут також назви будуть на екрані.
І остання категорія – це сантехніка, і, як ви можете бачити, в списку 6 предметів, а в мене їх 5. І це моя друга невдача, бо я зробила 2 мийки, 3 унітази, але так і не змогла добитися того, щоб мої сіми виготовили той клятий дитячий горщик, щоб діти в цьому збереженні росли нормально, а не, ну ви розумієте, не робили постійно свої справи в підгузки. Давайте підіб'ємо маленький підсумок. Судячи з того, що написано в інтернетах, всього можна зробити 94 скульптури. Я змогла зробити 92 з них, і це, ого, як на мене, дуже добрий результат. Поставте мені, будь ласка, вподобайку за те, що я провела таке дослідження. Проте я стикнулася з проблемою слеш багом цієї навички, а саме чим вищий рівень скульпторства, тим більше сім починає повторюватися і тим менше шансів на вивчення нових скульптур. Спочатку я думала, що мені не щастить, але потім прочитала, що в грі дійсно існує така проблема, і можна витратити цілу вічність на цю навичку і так і не здобути всіх скульптур. Я зрозуміла, що проходження челенджу стає просто неможливим, тому почала шукати моди. Я знайшла мод під назвою Sapient Sculpting, який обіцяв, що сіми більше не будуть повторюватися, і щось ще він там робить, але мене цікавила тільки відсутність повторів. Що я можу сказати з приводу моду? Це брехня. Сіми продовжували мені кліпати дублікати, але все ж таки потяг трохи зрушив, тому що в переміжку з повторками почали з'являтися і нові скульптури, і саме завдяки цьому моду я змогла досягти того результату, який ви побачили. Тому, якщо ви хочете спробувати зіграти в цей челендж, рекомендую одразу поставити цей мод, посилання я лишу під відео, а якщо ви знаєте якийсь кращий мод, поділіться, будь ласочка, в коментарях. А зараз я дуже коротко покажу, що ж сталося в моїй сімейці за цей час. Я не збиралась цього робити, але те, що сталося, воно мені здається дуже смішним, тому я захотіла цим поділитися. У Еді ще в школі була подружка на ім'я Сюсанна, трохи молодша за нього, і після того, як він подорослішав, вона почала звати його на побачення, будучи ще підліткою. Він зустрівся з нею, звісно, нічого не було, вони поспілкувалися і розійшлися. Але я собі так подумала, що коли вона виросте, це може бути наша потенційна дружина. Проте в гри були на це свої плани.
Коли Сюсанна подорослішала, буквально через пару днів мені прийшло повідомлення, що вона народила дитину від якогось челіка. Я трохи засмутилася з цього приводу, бо це означало, що Еді тепер треба було когось шукати, але що поробиш. Та гра ніби із запізненням мене почула і така: ну хрін з тобою, тримай свою Сюсанну. Вона почала писати Еді любовні листи, дзвонити та приходити до нас. І не приховувала, що одружена з якимось Рікардо. При цьому спочатку на будь-які спроби Еді фліртувати вона відповідала відмовою, бо має рису неприступна. Тому вони проводили час як друзі. Але якось в черговий її прихід до нас Еді таки підібрав ключик до її серденька, і вона розтаяла. Тоді я дала їм дію вгукатися, а наступною попросити її розірвати стосунки з її чоловіком. І вони пішли до ліжка. І весь цей час я чомусь не помічала сигналів, які мені подавала гра з усіх сил. Коротше, вони успішно повгукалися, і в момент, коли Еді просить її розірвати стосунки, я раптом бачу її думки, і ось вам моя жива реакція. А чого вона думає про вагітність? Вона ж не вагітна? Вона вже погодилася піти від чоловіка, з яким в неї і так вже є дитина. Ми вже зробили дуже погану річ, і я прям сподіваюся, що це просто вона мріє про другу дитину. А ну? О! Послухати животик. Бля. І вона перевдягнулася. Боже, ми вкрали чужу вагітну дружину. Чужу вагітну дружину. Це копець. Після цього Сюсанна переїхала до нас, залишивши старшу дитину жити з її колишнім. І буквально на наступну ніч після переїзду в неї почалися пологи. Смішно, що окрім Сюсанни та Еді в лікарню прибіг ще й її екс-чоловік, за що йому плюсик в карму, адже він непокоївся, як народиться його дитина, не дивлячись на те, що його дружина та Еді повелися просто по-скотськи. Народився хлопчик, я назвала його Крістіан, і він отримав риси дисциплінований та дитя природи. Цей нещасний Рікардо навіть приїхав з нами на таксі до нас додому. Мабуть, сподівався врозумити якось жінку, я не знаю. Але Еді йому нахамив, використовуючи чомусь Ханну як важіль, та прогнав. Згодом Крістіан виріс ось у такого тодлера. Слава Богу, що Ханна на той момент вже зробила стільчик для годування, і в малого були вже іграшки, хоча, як ви знаєте, з горщиком в цій сім'ї так і не склалося.
Боб приєднався до вивчення скульптури, тому в Ханни з'явилося трохи часу на своє захоплення. Вона має рису характеру, любить плавати і, окрім простого купання в річці, почала вчитися кататися на серфінгу. Мені завжди подобалося спостерігати за нею під час катання, і хоча в неї не завжди виходило це успішно, проте згодом вона навчилася стрибкам. Також, звісно, всі продовжували займатися скульптурою та іншими домашніми справами. З часом Крістіан подорослішав до дитини, а Ханна, а за нею і Боб, постарішали. Це поки що все, що сталося за цей час, і я прям не вірю, що цей челендж добув кінця. Вважаю, що я закрила його хоч і не ідеально, але дуже добре. Тому я буду вдячна вам за ваші коментарі та вподобайки. Це ваша підтримка, яку я дуже і дуже ціную. В кінці я ще вставлю смішні моменти, які траплялися по ходу челенджа. Дякую вам, що були зі мною, і прощаюся до наступних нових проєктів. Бережіть себе. Па-па!